Анатолій Козел, який дав інтерв'ю Washington Post, здається, і розказав про сумну ситуацію.
Мгм.
Та? На фронті він одразу написав і рапорт, його перемістили. Чи потрібно таке робити під час війни? Тому що, з одного боку, по закону має бути впроваджена військова цензура, ну так передбачає воєнний стан.
Мгм.
А з іншого, те, що я слухаю від людей, які там на землі, на фронті, вони підтверджують багато що з того.
Мгм. Мгм.
На власні очі я бачив, скажімо, кого нагребли в армію. Тобто ті, хто боєздатний, навчений, їх далі не навчають.
Мгм.
Згребуть, значить, ті, хто не вміють читати і писати, які сині ходять з самого ранку, хоча передбачений штраф за подібну поведінку. Їх гребуть, і от вони не писемні, не читемні, нічого, і от потім їх посилають на фронт. Значить, військкомати просто виконують план, гребуть всіх підряд, навіть інвалідів певних категорій інвалідності. Це нерозумна логістика, тобто це неправильне використання резервів. І Купол про це теж говорить частково ж. Замість того, щоб протягом всієї війни, яка триває не рік, а вже 9 років і 10-й пішов, що треба було зробити, оголосити одразу воєнний стан і навчати резервну армію, тобто людей поводитися зі зброєю, створювати територіальну оборону. У нас беруть тепер територіальну оборону і відправляють на фронт. Який сенс в територіальності, якщо ви не вчите людей на місці? Цивільних прийшов додому, поночував, пішов на полігон, навчився поводитися зі зброєю, ось твоя зброя, як в Ізраїлі. Про це ж уже всім відомо, як в Швейцарії, в Ізраїлі, як це працює. Вся країна має стояти під гвинтівкою, якщо може стояти під гвинтівкою або під автоматом, і вміти користуватися зброєю. Але це треба навчати було систематично, оголошувати воєнний стан. Цього не сталося. Зараз ще гірше. Те, що я читав, що поліцейських, вони ж не мобілізовані. Їх не мобілізують, тому що, але вони мотивовані, вони вміють там поводитися зі зброєю. Беруть кого попало, хапають першого ліпшого воєнкоми, пхають, виконують план, і дуже часто просто ці люди потрапляють, ну, фактично в першу лінію або напередок. Який сенс в цьому, я не знаю, тому що це ставлення до людей як до м'яса, так не має бути. Правильне поводження з ресурсами я те, чого не бачу з боку Міністерства оборони. Тому що ця от діжка, так би мовити, ентузіазму, вона ж не бездонна. Коли ми говоримо «Слава Україні, героям слава», віримо в ЗСУ, то це не безкінечна історія, тому що на низовому рівні її руйнують, отакі завзяті. Відсутність самої системи, правильне розподілення ресурсів, плюс корупція. І що ми маємо? Я не розганяю зраду, просто такий стан речей. Не всюди однаковий, є талановиті командири, є нормальна логістика, але є й таке, а такого не має бути.
Безумовно.
Тут купа питань.
Уже відбулася нормалізація.
Давай з Купола почнемо. Чи мав він право таке говорити?
Одна розумна людина якось ще на початку вторгнення запропонувала таку схему для прийняття особистих рішень, ну, для таких людей, як я. Чи приймати рішення, розголошувати якусь інформацію чи ні, ти маєш після виконання певного тесту. Перший тест, от перше, от, що ти собі маєш поставити. В ідеалі, чи допоможе оприлюднення цієї інформації нашій воєнній перемозі над ворогом? Так чи ні? Ну, от, наприклад, ти вважаєш собі, що так. Друге, чи
Давай я відповім. Я відповім. Питання ж складне зараз, це ми глядачам адресуємо. Зараз там в коментах нам наваляють.
безумовно.
Що ви тут зрадоньку? Я вважаю, що оприлюднення важливої інформації, яка впливає на стратегічний розвиток держави і, відповідно, на перемогу, так треба оприлюднювати.
Мгм.
І не ховатися.
От я це продемонструю на своєму прикладі.
Угу.
Я один з тих був апологетів тієї думки, що багато що історії про корупцію під час вторгнення не варто чіпати було взагалі. Перші місяці ми взагалі не займалися корупцією. Наші гроші відвернулись від неї. Ми займались виключно санкціями на Росію. Ми аналізували там вплив, читали кацапські газети, через VPN туди лазили і дивились, що там як у них на економіку. От, але пройшло потім кілька місяців, і це вже зараз заднім числом розумію, що після того, як наші війська влупашили по рашистам на Харківщині, це була наша така, пам'ятаєш, перша така велика вже наша перемога. Не рашисти там потікали з-під Києва, тому що у них бензин кончився. А от наші ЗСУшники їх вставили так сильно, що у когось в Києві почалася ейфорія. І я саме десь от з кінця літа і почав чути от різні історії, що у якихось звиклих до крадійства корупціонерів порозшивались кишені, що вони потихеньку знову починають шарудити. Бо я справді своїми джерелами продовжував спілкуватися весь той час. Мені багато хто казав, корупції зараз фактично нема. Ну там на митниці, може, хабар якийсь беруть, гуманітарку тирять десь, але нема отої системної, тому що і грошей нема таких потоків, як було. Ну, Укравтодор навіть зупинився, ну, перестав друкувати ті гроші. А по-друге, ну справді люди оговтались, інші інтереси були. І от після Харківської перемоги А тим більш після звільнення Херсону, от все, от таке враження, як всі переслухали Арестовича, що все, ми вже победили, 2-3 тижні, можемо починати, готуємося, повертаємось. І от в той момент почало от до мене доходити, що ну, так, секундочку, вони вже встають, ну, в повен зріст. Юра, давай, мабуть, розвертатись назад. Говорити про корупцію, бо вона нас б'є, тому що от для мене було важливим критерієм, в яку країну повертатиметься мій син, а по-друге, якщо тилові пацюки потирять бабки, які нам потрібні на снаряди, у нас не буде снарядів, наші хлопці повбивають в окопах, зайдуть в Київ і вб'ють особисто мене. Я розумію, що я чи ти, ну, люди нашої професії, ми там у всіх списках. До нас до перших будуть приходити і першими хапати.
Ні, ну то ясно. Про списки то ясно.
<laughs> Тому це особисте питання моєї виживання. От я підійшов, так, це логічне виживання. І тому для мене питання, от, чи оприлюднювати зрештою контракт Міноборони, я ж кажу, я коли отримав його, я вагався, мені джерело його передало словами. От про два речення. Юра, ти подиви розмір контракту і офігій від цін в контракті. І я справді офігів. Контракт на 13 мільярдів гривень. Це не 130 мільйонів гривень, це 13 мільярдів.
Юра, я офігів. <laughs> Так, перефразовуємо.
Я офігів. А коли я побачив там ціну картоплі, яєць, ну, от яйця вони стали більш міфологічними, тому що, ну, яскравіше звучить яйця Резнікова, а насправді маржа на них була менша, ніж на картоплі. Картопля в магазині по 7, а в контракті 22.
Та, про картоплю і капусту це окрема історія теж. І головне, що це сталося після.
От, ні,
Дивись, я тут чому
так, я побачив след і в цей момент прийняв рішення для себе. От це була моя відповідь на питання, чи варто до цього повертатись. І тому, коли цей воїн, ну, комбат озвучив те, що він бачить негаразди по своїй лінії, по військовій саме, як влаштована історія в військах, я вирішив про себе, що він людина з IQ, він розумна людина. Він говорив непрості речі. І якщо він прийняв це рішення, у нього теж були на це, мабуть, підстави. Тому що я кажу, нас або вб'ють або ззовні, або зсередини. І оце вбивство зсередини може бути набагато гірше і підступніше, ніж просто от калібри, які летять нам, зрозуміло, як і ми хоча б бачимо.
дивись, все має причину, має наслідки. Тут ти мене наштовхнув на таку думку, що правильно більше говорити, виправляти ситуацію по ходу, ніж закривати очі. Я закликаю наших глядачів, тому що
Систему характеризує не помилка, а реакція на помилку.
я спілкуюся з глядачами, з багатьма людьми. Я просто люблю спілкуватися зі звичайними людьми. Та?
І коли я чую, що та від нас нічого не залежить, то це найстрашніша риторика, яка притаманна нашим ворогам. От у них це головне, від мене нічого не залежить.
Да, да.
Як би я не голосував, ні, від нас залежить багато, від кожного з нас. Тому ніколи не миріться з несправедливістю, відстоюйте свої права, гуртуйтеся, це дуже важливо.
Да.
Вони бояться розголосу. Я маю на увазі, оця система, про яку ми говоримо з Юрою, вона боїться розголосу. Як тільки це стає публічним, вона дуже швидко все згортає, ховає лапки, оченятка і каже, що вона біла і пухнаста.
Абсолютно. І навіть рецепт для людей, які бояться, що у них не залежить.
Тому що...
Є простий рецепт. Він звучить так: лайк, share, comment.
<laughs> І донейт, і донейт.
І дзвіночок. І донейт, так.
Так, так.
Але навіть, ну, нема грошей на донейт, але лайк, share, comment.
Так, хоча б так.
Розголошуйте це.
Хоча б так.
І навколо цього будуть єднатись люди.
Дивись, і тут є важлива історія, яка пов'язана з війною. Персональна, я не знаю, коли це інтерв'ю вийде, але в мене є персональний випадок, і в пізньому вечорі братиме участь діджей з Харкова Маврік. І в нас з ним була історія, коли я був в Харкові, ну там років 10 тому, в 12-му, там, знаєш, ще раніше, в 2006-2008. Я постійно кажу, що ж ви тут вату вирощуєте? Ну що ж ви так орієнтовані на Росію тут, маршрутка на Білгород, то це от все. І я їм починаю розкладати, що це є зло для вас же самих. Біля кордону з Росією 60 кілометрів.
Мгм.
І мені він сказав, кому нужна твоя правда? Тоді, колись. Що ми маємо наслідком?
Мгм.
Ми маємо наслідком війну. А попереджали ж, ну,
Да, не хочеш понимать через голову, поймешь через жопу. Ну що, ну вот так от.
так, і тепер в нього все помінялося. Все помінялося. Виявляється, правда потрібна в певний момент, тільки відкрий вуха і чуй. Я розумію, що це напряжно слухати правду, але правду треба говорити.
Це питання, що